Всім привіт! Сьогодні вирішив записати відео про болі в суглобах, щоб не загружати ефір своїм гарним обличчям. Все ж таки я вирішив показати вам, як я сам вивчаю препарати, як я роблю це дослідження. Тобто, як я це роблю? Ось в мене є нотатки, тут в мене є рецептури. Дивимось, ортопедія, Бехтерєв остеохондроз, що нам треба брати, харпагін, нігінол, артішок, кісточки грейпфрута, глюкахон, глюкозамін – це крапоподібний препарат. Далі класно, тут іде у нас гелі всілякі. Нам треба зрозуміти, які там діючі речовини. Припустимо, у нас є вівасанівський сад, ось є в нас глюкахон, дивимося, в нього є деглюкозамін сульфат і хондроїтин сульфат. Так, далі ми відчиняємо сайт pubmed, дивимось, що у нас тут. Глюкозамін, хондроїтин. Відчиняємо, перекладаємо на українську мову. Дивимось, які в нас є взагалі дослідження. Досліджень в нас тут достатньо багато. Все, от бачите, з 1947 року скільки було, яка кількість досліджень. Наразі вибираємо останнє дослідження, тут є 23-го року. Ось, відчиняємо 23-го року, останнє дослідження. Перекладаємо. Ефективність, траля-ля, методи, результати. Було включено 8 контрольованих досліджень, включаючи 7 досліджень англійською мовою, китайською мовою. Коротше, тут дофігіще пацієнтів. Так, висновок. Наше дослідження підтвердило, що комбінація глюкозаміну та хондроїтину є ефективною та певною мірою перевершує інші методи лікування остеоартриту колінного суглоба. Тобто варто популяризувати та застосовувати комбінацію в лікуванні остеоартритом з огляду на ефект, проносимість та економічні витрати. Коротше, ну прям супер, супер препарат хондроїтин. А якщо ще це поєднати з іншими препаратами, з гелем PC28 RS чи PC28, з харпагіном, з нігінолом, з артишоком, це так само можна почитати, так само відчиняєте сайт Vivasan, дивитесь, що таке у нас артишок, дивимось, яка тут активна речовина, Swissmade, GMP сертифікат, виходимо, читаємо в PubMed і розуміємо, що артишок – це просто мега крута тема.
Вибираємо останні, які у нас були тут дослідження 2021 року. Blood pressure для кров'яного тиску. Перекладаємо. Результати. Вживання артишоку потенційно може призвести до зниження пацієнтів з гіпертонією. Крім того, добавка артишоку протягом 12 тижнів може значно покращити тиск. Тому дивіться, друзі, чому я кажу про рецептури. Тому що кожен препарат в рецептурі доповнює загальний ефект. Якщо використовувати окремо кожний препарат, то він так само дає ефективність і користь. Але максимальну користь і максимальну біоактивність надають якраз таки тільки рецептури. І немає сенсу брати один препарат і перевіряти його. Просто зайдіть, почитайте по кожному препарату, які в них дії, і зрозумійте просто мозком, що працює повний рецепт. Наразі персонально я не займаюся ніяким розводняком на бабки, піраміди і так далі. Мені цікаво, щоб були у вас результати, щоб нація здоровішала, люди були більш активними і більше робили корисних справ. Тому, якщо є рецептура, треба її дотримуватись, треба не нить і не економити на своєму здоров'ї. Тому бажаю всім наснаги, гарного настрою, нам мирного неба і максимальної ефективності кожному.